А, містер Підкрадулька, ну я ще не готова. Нашого мужа забрали! Ну ми тебе не потянем, чувак, ти надто здоровий. Спальня! Усім привіт! З вами Мурка, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру Homicipher. Попередня частина неймовірно вам залетіла. Дуже дякую за коментарі та підтримку. А перед тим, як розпочати цей ролик, пропоную підписатись, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Погнали! Епізод третій. Спочатку він просто там стояв. Хто? Хто із? Містер Підкрадулькер? Звісно, він слідкує за нами, ми й не проти взагалі-то. Це що за спина? Я вибачаюсь, блять. Це що за спина? Він що, в зал ходить, поки ми його не бачимо? Чел качається для нас. Сон? Коли я вспіла заснути? Уху! Те, про що ти мрієш бачити кожен ранок. Ти прокинутися. Здорова? Боліти? Він що, хвилюється за мене? Дійсно, таке дурне питання. Він трошечки страшненький. Ей! Трошечки притриматися цих слів. А якби б він зрозумів, потім пішов плакати. Зі мною все в порядку. Він ще й нас покрив, прикрив. Він нас заніс на ліжечко. Я сховати тебе в одіяло. А. Пупсік! Дякую. Говорячи про це, як ми сюди дісталися? Хвора? Та вроді ні. Поговоримо, давайте поговоримо. Звісно, ми поговоримо, давайте станемо трошечки близькими з підкрадулечкою. Я була в апартаментах привидів і була посеред тесту на сміливість. Руїна, яка не має взагалі існувати. Вона реально існує. А, тобто тепер ми говоримо, як ми сюди потрапили, і потім я зустріла його. То все-таки підкрадулька не перший, кого ми зустріли. Вибачаємося, підкрадулька. Ти у нас другий. Чоловік з червоною парасолькою. Ну, він, типу, один із цих відомих онлайн-кріпіпаст, страшилок історій в інтернеті. Він з'явиться в особливо дощові погоди. Пастка з ілюзій, з яких неможливо вибратися. І якщо ти йому розповісиш його ім'я, він забере твою душу. Сука! Так і було в попередній серії. Ось чим кінчаються усі історії про привидів. Він, скоріш за все, постать фікшена, яка не має взагалі існувати в реальності, але плітки стають реальністю. Але, можливо, ті апартаменти привидів могли бути основою його створення. Я намагалася вийти, але ніхто ще звідси не вибирався і нікого ще не знаходили. Є місце, в яке вони не можуть потрапити, навіть якщо вони намагаються. Я була єдиною, хто пішов туди та зміг вибратися декілька разів підряд. Не поняла. Я ніхера не поняла. Ти подарувати себе?
А, містер Підкрадулька, ну я ще не готова. Та нічого. Якщо я продовжу про це думати, можливо, він і прийде сюди. А, містер Скарлетеля. Ми так сильно не хочемо його бачити. Чого? Поганий, містер ПМС. Let's go! О боже, як же ж мені вже набридли ці люксові кімнати. Хочеться щось нового, знаєте. Мозковий штурм уже почався. Окей, погнали далі. Я вже все, в мене вже все. Ти здорова? Та ти заїбла! Нема в мене ран, нема. Я здорова, ти здорова. Добре. Ми прийшли з того боку. Тоді ми маємо йти в цей. Опа, я люблю телефончики, давайте. Привіт! Ти один. Великий звук небезпека. Великий звук небезпека. Опа. Ланцюг нести гострий метал. Тут пара ножиць, які висять у повітрі. А знаєте, що мені здається? А пам'ятаєте, ми допомагали жіночці синій, синього кольору? Можливо, це вона нам дала ці ножиці? Я не бачу ніяких пасток. Трошки підозріло, але давайте візьмемо це з собою. Опа, ножиці! Ломчик! Що ще треба для щастя? Тут є пов'язки, які прив'язані до ручки дверей. Давайте їх поріжемо. Але чого на них взагалі були пов'язки? Ну, все виглядає добре. І як ти це зрозуміла, блядь? Як це можна було зрозуміти? Йоп твою мать, з цими коридорами, катакомби Парижа. Тут нічого нема? А? <gasps> Містер Підкрадулька! Де ти? Муж? Ні! <laughs> Двері неможливо відчинити. Нашого мужа забрали. Ой, я не люблю це. Мені не подобається цей звук. Що? Що за атака титанов? Що ти хочеш? Я маю бігти. Бігом, бігом. Дзеркало. Ой, блядь. Дівчина, блядь, сука. Ну ми тебе не потянем, чувак, ти надто здоровий. Він нас тримаєш в руках? Ай. А! Це по нам! Не рухатися? А, типа, ти здохла? Ти вмерти? Боже, як це все закінчилось? Стоп. Це ми? Це ми? Це буде жартом, якщо я помру в такому місці, як цей. По-перше, треба звідси вибиратися якомога швидше. Подібна рана має вилікуватися дуже швидко. Правда? Ах, воно вже не болить зараз. Можливо, це не так вже й погано, як я думала. Нікуди бігти, маю знайти інший вихід. Вихід, куди ж мені бігти? Тут, до речі, ця штука, але тут також немає куди йти. О, челік! Челік, як ти вчасно? Давай помагай нам. Привіт. Я хотіти твоє волосся. Ти дати волосся? Він нам, типу, його порве, чи що? Він же нам скальп нахер не відріже? Дати хочу, щоб допомогти. Не дати. Да, дати, я хочу, щоб ти мені допоміг. Ага, це все, це обмін, обмін. Let's go. Дати, але хочу, щоб ти допоміг мені. Можна. Я допомогти тобі. О, супер. Я взяти? Я.
Відірвати? А може відрізати? Я відрізати твої волосся. Уху! Хоч не помру, ну come on. О! Що це за місце? Чилік допоміг мені! Бляха, сексік, спасибки! Ти взяв мене з собою до іншої кімнати? Я відрізати волосся. Моє волосся, здається, коротше, ніж раніше. А, нічого страшного. Дякую. Вважати? Може, гарно виглядаєш? <laughs> Та, звісно, я ж мила дівчинка. Містер Підкрадулька і я тепер у різних місцях. Блядь, дійсно. От тільки я сюди попала, моя перша думка була, як тепер знайти підкрадульку. Давайте йдемо далі. А як? А муж? Нам не дозволено ходити тут самій. Привіт, ти йдемо з тобою сторона. А? Хочу, щоб вчити сторона, бувай. Та fuck. Хочу, щоб вчити сторона. Добре. Ти йдемо сторона. Право, право, середина, право. Право. А, окей. Право. Право. Середина. І право. Да, вийшло! Ліфт? Можливо, я зможу через нього потрапити у мій реальний світ? О, ми зможемо вийти! Давайте це перевіримо. Почекайте хвилинку. Подумай двічі. Ти реально хочеш іти назад? Залишатися тут непоганий вибір все одно. А як же ж містер Підкрадулька? А як же ж ми без нього? Дайте я збережуся. Можна я збережусь? І піду, я подивлюсь, що буде. Ні, я маю йти. Все реально ми йдемо у реальний світ? Я змогла повернутися до мого світу в безпеці. І ця історія закінчується тут. Щасливий кінець, фініш. Та ну нахер. Одна з кінцівок. Серйозно? І це все? Йоу, ні! Та ну! Єбанутись! Підкрадулька нас чекає, наш жених, наш муж. Де він? Коли ж ми його вже знайдемо? Виглядає все по-іншому. Я нарешті вибралася? Ні, ніхіра. Воно не відчиняється. Сюда! О, містер Коляска. Ти, моє тіло старий, зламаний, моє обличчя старе, моє око нема, мій рот гострий. Не бачиш? Ти, можливо, бачиш? Але, можливо, мені нічим тобі допомогти. Я знайду когось, хто зможе тобі допомогти. Я надіюсь, що я правильно це сказала. Добре, чекати далі. Що не так з його манерою? Можливо, його треба привести до тієї медсестри, яка постійно шукає когось, аби вилікувати. Спальня! Ну що, ждем підкрадулечку. Щось вона підозріло м'яка, чиста і гарна. Привіт! А, ми ж його бачили тоді. Що з'явилося знову. Ти боліти? Ліжко? Ліжко є. Лягати.
Відпочивати? Знаєте, мені здається, безкоштовний сир тільки в мишоловці. Ти говориш мені залишитися тут? Та ні. Я ні з ким не ляжу, крім підкрадульки, я вірна. Я втомлена, але немає часу на перерви. Все, пока, чувак, вибач. Я ухожу. О! Не йдемо! Ти не йдеш! Ах ти ж, сука! Ні-ні-ні. Блять, підпалю все нахер. Поняв, сучка? Горіти свічка. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Іди в жопу, іди в жопу. Ось так буває, коли хтось переходить дорогу Амурці. Суки. Це було близько. Підкрадулька, де ти? Бля, блять. Ай. Що? Руки? Чиї? Хто? Де ти був? Де ти був? Ми тебе шукали. Може не дивитися, а знайти, знайти ти. Є наш муж тут. Підкрадулька. Ти нема, зник, я вдарити. Де ти? Ти нема. Я шукати ти. Я знайти ти. Я приємно. А, як я тебе люблю, пупсик! Зараз секунду, може я радий? Окей. О, а ви хто? Ой, гостре волосся, метал нема. Шукати гостре волосся, метал. Ножиці? А, можливо, це воно. Ножиці, ножиці, ножиці. Тримай. Це те, що ти шукала? Ножиці. Я хотіти. Залізти, взяти. Дякую. О, бусінка. Твої волосся довгий. Но, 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 но! Це його гордість. Не смійте його стригти, йобен-бобен, не смійте. Я могти підстригти гострий твої волосся. Не гострий. Я любити довге волосся. <laughs> Окей. Розуміти. Найголовніше, підкрадулька з нами? Бля. О, до речі, ми тебе також шукали, діва. Місіс медсестра, привіт. Це ж та медсестричка, яка була з нами раніше. Ось воно. Можливо, я можу сказати їй стосовно містера коляски. Хочу, щоб бачиш моє тіло, хочу, щоб бачиш звук стоїть. Походу, це скоріше. Мене не треба оглядати. Цікаво, чи вона зрозуміла. Можна, добре. Я оглянути. Вона зрозуміла. Я геній мозга. Я геній цієї гри. Ого, повсюди розкидані речі. О, це ж журнал стосовно абнормального. Чистий папір. Чоловік, який повернувся з іншого світу. Він сказав, що до того часу, коли він це зрозумів, він опинився в чарівному світі. Все оточене бетонними стінами. Це світ, що складається з численних кімнат і нескінченних коридорів.
Там опущено. Він знайшов ліфт у кінці шляху з увімкненими вогнями. І просто так він повернувся в цей світ назад. Ні-ні-ні, у нас просто, розумієте, у нас є причина тут залишатися. У нас тут чоловік. Ви не пам'ятаєте? Ви забули той факт, що ми ходимо у весільній сукні. Всьо. А, це ліфт. Я пам'ятаю, що я бачила один там, на сходах. Я маю піти і перевірити. Що ти, підкрадулька? Але згадуючи, скільки кімнат я пройшла, то, чесно кажучи, в мене нема бажання повертатися ні в одну з них, хвора. Підкрадулька! Давай знайдемо місце, де я і ти зможемо відпочити і подумати. О, звісно, йому ця ідея подобається. Як ці речі сюди потрапили? Піти? Пити? Я не пам'ятаю, щоб я такого слова взагалі писала. Ага. Об'єкт. Об'єкт впасти, падати далі. Інший світ є верх. Ти впасти з іншого світу. А, чи може бути, що речі з іншого світу потрапляють сюди? Тож, як мені повернутися назад до ліфта? Маєш йти. Та сука! Я можу посидіти хоч одну хвилинку спокійно. А, ти щось чуєш? О! Поможіть, поможіть! Містер Обрізаний! Містер Обрізаний просто пролетів мимо нас. Що сталося? О, ні! Чувачок, Рижик, ти в порядку? Боятися, боятися. Йоп твою мать! А? Де вона взагалі? Ти знати вона? А, запросити гратися зі мною. А, в нього косічка! Ніфіга собі. Рижик, поможіть, поможіть. Я не хочу гратися. Я горіти? Боліти? Гратися, гратися. Гратися я, дати вона. Зайди далі в двері. Хочу ще падати. Хтось забрав його. Ти знати вона? Що це за звуки? Вона мова допомогти. Що мені робити? З іншої сторони, мені варто піти звідси якомога швидше. Та ні, давайте допоможемо, бідна людина. А, ліфт або це? Та ні, давай допоможемо Рижику. Сучка. Запросити гратися, запросити гратися. Ти шукати я. Сука. А, вона хоче погратися у хованки зі мною. Сучка, так і знала, так і знала. Знайшла. Знайти я. Ти мог ти знайти? Ага, ти думаєш, я пальцем роблена. О, Рижику. Дякую, дякую. Я боятися, боятися. Вона гратися, я. <laughs> Я боліти вона. Гратися, виглядати. Не гратися! Скажена. <laughs> Круто, круто, бувай. Падати не виглядати. <laughs> Та фа. Він сказав, більше не вертайся назад. Рижику. О.
Награтися зі мною, мені болить від неї. Бідося. Я його врятувала, але його кімната дуже далеко від мене. Що мені робити? Землетрус? Уже? А де підкрадулька? Йди вверх. Чекайте. Шлях змінюється? Тобто, це значить, що я не можу повернутися до ліфту? Але залишатися тут також не допоможе. Ми маємо йти далі. Бляха, де я? Я знати далі кімната. У-у-у. Я падати далі. Навіть якщо землетрус і змінив дорогу, є ж деякі зони, які не змінюються попри що. Йдемо середина. Добре, що ми його врятували, га? Ліво, ліво. Окей. Право спроби. Йдемо ліво. Так ліво. Ліво. Що? Сторона 2. Вниз, вниз. Не поняла. Я нічого щас не поняла. Не поняла, блядь, в сенсі ліво це право. Це кінець? Ах ти ж піздун! Ах ти ж піздун! Як же ж я його ненавиджу, самий противний character. Двері є, не впевнений, можливо вийти. Відчини двері. Погнали, пожди, це що? Пуфік. О! Диванчик, ліжечко. Ліжко! Він хоче, щоб я його тут залишила. Окей. О, я люблю спати. <laughs> Радий, радий. Він виглядає щасливим. Давайте і з підкрадулькою присядем. Пуфік. Можливо, я відпочину. Да, давайте відпочинемо. Допомогти, допомогти. О! Ти шо, бля? Ти шо, бля? Як його вдарити? Щось його кусає. На! Ти в порядку? Холодно, холодно. Я сам. Ти ранений. Маленький ранений, оглянути треба. Добре. Бідосічка, рижика вкусили, суки! Не дали відпочить даже. У них також є ці речі? Come on, серйозно? <laughs> Це ж котяча версія рижика. <laughs> Може, що це? Котячі вушка, це вушка, вушка. Типу цього, вуха. Вухо. Дівчина вухо. Я думаю, що це мило. Може, ти смішно? Мило. Вухо милий, я милий. Милий? А там, ну, містер Підкрадулька на собі волосся не рве. Ну, тобто він не ревнує, да? Вообще не ревнує. Ти вниз, я. Ти і я смішно. А, типу, нам весело разом. Говорячи про нього, я от думала стосовно дечого. У нього взагалі є тіло? Тіло. Тіло нема. Плакати? Тіло не... Твоє, може, тіло нема? Твій тіло нема? Я не знати.
Розумію. Хочу, щоб в мене було тіло? Не лягати твоє тіло. Я хочу, щоб в тебе було твоє тіло. Ясно. Я просто намагалася мати розмову. Не переживай стосовно цього. Бля, ми йому розбили серце. Дівчина падає. Та що за падати? Що падати? Куди? О, як ми давно не бачились, га? Привіт, містер Сільвер. Привіт, плані. Дівчина вниз я. Вона допомогти я. Вона мила. Да, я така. Вона йде, ми йдемо знайти тебе. Привіт! Гарно ти виглядати. О, уже! Підкрадулька не ревнуй. Я не очікувала його побачити знову. Твоє тіло старе, зламане. Можу твоє тіло чекати мене всередину. Слідкувати може. Невже він каже мені слідкувати? Нарешті це падати зникне з мого лексикону. Я все ще не відчуваю себе добре. Буде круто, якщо я відпочину. Давайте підемо за ним. Окей, наш дружбанчик. Кінець третього епізоду.
Усім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Якщо вам сподобався епізод по цьому летсплею, напишіть коментар, і я обов'язково зніму продовження. Усім па-па!